Наступні 5 років Європейський Союз буде розвивати Європейський оборонний союз, але при цьому тісно співпрацювати з НАТО, як я вже казала. Тобто це не буде якась конкуруюча організація, це радше в доповнення, на підтримку. Зверніть увагу, що формувати оборонну політику ЄС будуть литовець з естонкою під наглядом представниці Німеччини. Ну, тобто це країни, які сусідні з Україною. В принципі, це добре, так, тому що вони будуть враховувати так чи інакше прямо або опосередковано наші інтереси, але також маємо розуміти, що насправді це досить слабкі і не самостійні країни, на жаль. Отже, вони мають сформувати новий підхід до оборони і визначити інвестиційні потреби в оборонно-промисловий комплекс країн Європейського Союзу для підготовки країн ЄС до найбільш екстремальних військових ситуацій. Ну, я так розумію, з того, що я прочитала, це, звичайно, до ядерної війни і до війни в космосі. Зокрема, вони вважають, що для оборони необхідно зміцнювати транспортні інфраструктурні коридори між країнами Європейського Союзу, і саме ті коридори, які можна використовувати або які називають подвійного призначення, для того, щоб швидко переміщувати військовослужбовців і їхні матеріальні частини. А також будуть проводити повний аналіз військових ресурсів, зокрема потенціалу подвійного призначення, знову ж таки, товарів, виробництва подвійного призначення. Тобто ЄС починає готуватися насправді до великої війни. Планують розробити і впровадити європейський повітряний щит і кіберзахист, розвивати високотехнологічні оборонні сили і засоби, зокрема для ведення морських, наземних, повітряних боїв, для раннього попередження з космосу, а також розвивати кібернетику, боротися проти кібератак і гібридних атак. І щодо космосу, то тут вони планують максимально розвивати свої космічні активи, зокрема програми спостереження за Землею «Коперник», глобальні й регіональні супутникові навігаційні системи, які вже є в ЄС, це Галілео, це ЕГНОС, а також розвивати супутники зв'язку. Тож Європа готується до великої війни для того, щоб їй запобігти. А вас прошу, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на мій канал, дивіться мої інші відео.